Ми живемо в час глобальної урбанізації, постійно знаходимося у місцях, створених будівельниками. Тому не дивно, що будівельна галузь одна з ключових в економіці будь-якої країни. І чим більше вона розвинута, тим краще для держави. Особливо це стосується інфраструктурних об'єктів. Головними питаннями для всіх видів будівництва сьогодні є, як будувати швидше, дешевше, якісніше, екологічніше. Відповідь на всі ці питання вже давно існує у світі. Це використання BIM-технологій. BIM – це можливість одночасно працювати в одній три де-моделі усією командою проєктантів, яка налічує десятки, а іноді й сотні працівників. Вони можуть виправляти помилки до будівництва, оптимізувати рішення та обмінюватись інформацією будь-якої миті. BIM дозволяє позбавити процес будівництва стосів паперів та замінити на електронний документообіг. BIM – це шанс для ефективного управління об'єктами протягом усього життєвого циклу та можливість для поступового створення віртуальних мап міст з усією інфраструктурою, щоб завжди розуміти стан будь-яких елементів споруд. BIM здатен заощадити бюджетні кошти, бо саме державні органи є найбільшими замовниками будівництва, особливо транспортної інфраструктури. BIM є ключовим компонентом цифровізації будівництва та підвищення енергоефективності будь-яких об'єктів. Тому в Європі діє багато програм, стимулюючих використання технології. А в Україні впровадження BIM – це єдиний шлях для інтеграції вітчизняної будівельної галузі до європейської. І це вже усвідомили ряд організацій, які активно працюють над його впровадженням. Приєднуйтесь і ви.